Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – редагування аудіопроєктів. Продовжуємо знайомитися з програмами для роботи з аудіо та відеоданими. І в цьому пункті ми з вами дізнаємося про програми для редагування аудіо та відеоданих, особливості створення власних аудіо та відеопроєктів та способи редагування аудіо та відеопроєктів. Сьогодні розглядаємо аудіопроекти, на наступний урок будемо розглядати відеопроекти. Поміркуйте, погляньте, будь ласка, на зображення і скажіть, для яких цілей використовуються ці програми, показані на зображенні, які дії над об'єктами в них можна здійснювати. Розгляньте піктограми останні двох, останніх двох програм і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, для чого ці програми призначені. У цьому ж пункті розглянемо два види програм, а саме мультимедійні редактори та студії. Ці програми призначені для редагування аудіо та музичних і відеоданих. Використовуючи їх, створюють проекти, у яких можна вставляти, видаляти, копіювати, змінювати тривалість аудіо чи відеофрагментів, а також об'єднувати фрагменти, вставляти у відео текстові та графічні об'єкти та багато інших цікавих дій. Розпочнімо з програм для редагування аудіо та відеоданих. Які ж вони існують? Отже, мультимедійні студії – це багатофункціональні програми, можете собі помітити в зошиті. Вони мають розширений набір інструментів і використовуються у професійній діяльності на студіях звукозапису, під час створення кіно та анімаційних студіях. Для створення звукозаписів, до прикладу, аудіо та відеокомпозицій, анімацій, кіно та відеофільмів, рекламних роликів, відеокліпів також можна використовувати мультимедійні студії. Приклади програм музичних студій являються Linux Multimedia Studio та багато інших. А от програми відеостудії є Pinnacle Studio, Kino, Adobe Premiere Pro та інші програми. Зазвичай мультимедійні студії є комерційними програмами, а отже, щоб ними користуватися, потрібно сплатити кошти. Мультимедійні ж редактори відрізняються від студій. Їх використовують для створення, як правило, невеликих за тривалістю музичних і відеопродуктів для домашніх цілей, але доволі часто і для використання в освіті. Такі програми мають обмежений набір інструментів редагування. Так, до прикладу, до цих програм для опрацювання аудіо відносяться Audacity, Free Audio Editor, Wavver Editor. Перші дві програми, піктограмки їхні ви бачите на екрані. А от до е, відеоредакторів відносяться кіностудія Windows та відеоредактор, стандартні програми для операційної системи Windows, OpenShot, Video Editor Show, Shotus та інші програми. Тепер перейдімо вже більш детально до кожного з цих різновидів. Розпочнімо з редагування аудіоданих і давайте подумаємо, які операції, на вашу думку, здійснює аранжувальник музичного кліпу, які засоби він для цього використовує. Підказка аранжування – це походження слова з французької «приводити до порядку», і воно означає у музиці перекладання твору для іншого інструмента або виконавця, у сучасній музиці змінення звучання відомої мелодії. Отже, розглянемо особливості опрацювання аудіоданих у програмі Audacity. Ця програма, крім операції редагування, надає користувачу можливість здійснювати операції запису та відтворення звуку, конвертації окремих форматів аудіофайлів, а також деякі окремі операції, які характерні для аудіостудії. Робота з кількома каналами, зниження шуму, додавання різноманітних звукових ефектів та багато іншого саме доступно в цьому аудіоредакторі. З ним ми і будемо з вами сьогодні знайомитися. Програма Audacity є вільною в розповсюдженні розробниками, тобто її можна безкоштовно завантажити і встановити на ваш комп'ютер. Посилання на файл для завантаження я залишу в описі під відео. Праворуч ви бачите вікно програми запущеного нашого Audacity, де одиничкою позначено рядок меню, двієчка – це панель інструментів, трійка – шкала часу, четвірка – графічне зображення лівого звукового стереоканалу, а п'ятірка – графічне зображення правого звукового стереоканалу. Для запису звукового повідомлення з використанням програми Audacity потрібно виконати наступні дії. Підключити мікрофон до комп'ютера або скористатися вбудованим мікрофоном, запустити програму Audacity, виконати дії «Файл», Створити, вибрати кнопку «Індикатор запису», щоб перевірити, як відбувається чи відбувається взагалі фіксація звуку.
Для цього вибрати команду «Почати спостереження» в меню, що відкрилося, провести випробування рівня запису. Для цього поговорити в мікрофон обраний текст, слідкуючи за тим, щоб рівень запису на індикаторі не заходив у червону зону. За потреби змінити рівень запису, використовуючи повзунок індикатора рівня запису. Вибрати кнопку «Записати», відтворити в мікрофон потрібне повідомлення, за потреби призупинити запис вибором кнопки «Призупинити», а в кінці натиснути кнопку «Зупинити» для завершення записування. Всі ці кроки ви бачили на відео на слайді. У центральній же частині вікна програми Audacity буде збережено діаграму звуку лівого та правого каналів, схожі на зображення на малюнку чотири двадцять, четвертий та п'ятий пункт. Для прослуховування записаного слід вибрати кнопку «Відтворити», як це показано на відео. Над створеним аудіозаписом у програмі Audacity можна виконувати ряд операцій редагування, а саме зміна рівня гучності, зміна балансу каналів, зміна початку відтворення запису, видалення фрагменту запису та багато-багато інших цікавих функцій. Для змінення рівня гучності слід використати лінійку гучності, як показано на відео. Для збільшення рівня гучності слід перемістити повзунок управо, а для зменшення ліворуч. Зміна ж балансу між рівнями гучності правого каналу підключається до правої колонки та лівого каналу підключається до лівої колонки вашого комп'ютера, здійснюється з використанням лінійки панорама, яка знаходиться нижче, також бачите на відео. Для цього слід перетягувати повзунок на лінійці у сторону літери L або P, в залежності від того, на який канал ви хочете збільшити звучання або зменшити. Початок відтворення групового фрагмента можна змінити. Наприклад, почати не з нульової позначки, а через кілька секунд пізніше, приміром через десять секунд. Так, до прикладу, на відео ви бачите, коли виділяється фрагмент за допомогою вказівника мишки, фрагмент е, доріжки, і саме цей фрагмент після натиснення кнопки на, на запуск відтворюється і програється, а не весь документ від самого початку.
Для видалення фрагмента аудіозапису також слід виділити його з використанням інструмента вибору та натиснути клавішу Delete. Для збереження звукового повідомлення у файлі слід виконати наступні дії: вибрати файл, експортувати, вибрати команду експортування у файл певного типу, наприклад, експортувати як ем пе три, указати у вікні, що відкрилося, ім'я файлу, за потреби використати список тип файлу для зміни типу файлу, указати місце збереження файлу та натиснути кнопку «Зберегти», як це ви бачите на відео відбувалося. Використовуючи програму Audacity, можна також поєднувати, мікшувати різні звукові фрагменти. Розглянемо кілька варіантів поєднання звукових фрагментів. Для накладання двох звукових фрагментів, наприклад, запису декламації вірша, фоном до якого буде мелодія однієї з пісень, слід перше записати декламацію вірша або відкрити у програмі Audacity аудіофайл з декламацією вже виконаною вірша, дібрати мелодію, яка буде фоном до декламування вірша, та імпортувати файл з мелодією. Файл, імпорт, звукові дані. Все це бачите на відео. Потім змістити початок відтворення запису декламації на п'ять секунд від початкового положення нуль на шкалі часу. Для зміщення початку декламації вірша після початку звучання мелодії фону. Для цього виконують такі дії: скасувати синхронізацію доріжок за виконанням наступних дій, вкладка «Доріжки», синхронізація поставити вимкнути. Потім перетягнути зображення звукової діаграми вздовж доріжки аудіозапису декламації вірша так, щоб її початок збігався з позначкою п'ять секунд на шкалі часу. І потім знову натиснути «Синхронізувати звук двох доріжок». Процес цей ви бачите зараз на відео. Також ви, можна вибрати для того, щоб видалити фрагмент мелодії, це також ви бачите зараз на відео, потрібно виділити частину фрагменту, але наголошую, ваші доріжки мають бути не синхронізовані. Виділяємо непотрібну частину і за допомогою вкладки «Зміни» можна видалити, або ж за допомогою клавіші Delete на клавіатурі.
Після того, як все вже готово, узгодити рівні гучності звукових фрагментів можна, порівнявши їх звучання під час прослуховування. За потреби скористатися лінійками гучності для кожного з фрагментів, зазвичай потрібно збільшити гучність декламації та зменшити гучність мелодії фону. Установити ефекти наростання та згасання гучності мелодії фону. Для цього виконують дії, вибирають заголовок потрібного фрагмента, вибирають дію ефекти, згасання і, відповідно, повільне згасання, або ефекти згасання і повільне наростання. Після чого зберігаємо наш з вами аудіофайл. Якщо ж треба поєднати кілька аудіофрагментів, які повинні йти один за одним, слід по черзі імпортувати звукові дані з потрібних файлів і змістити початок їх звучання після чергового фрагменту. А щоб краще все це закріпити, я пропоную вам разом зі мною виконати завдання з підручника на сторінці сто шістдесят шість, завдання один. Підготуйте у власному виконанні аудіозапис одного з ваших улюблених віршів з курсу української літератури сьомого класу. Доберіть для фонового звучання музичний супровід відповідно до теми вірша і створений файл збережіть у вашій папці у файлі з іменем завдання чотири два крапка один. Я пропоную поглянути, як я це виконуватиму, а вам самостійно спробувати його теж щось подібне виконати. Давайте розпочнімо. Отже, завдання нам зрозуміло, потрібно зробити декламацію вірша. Я, до прикладу, взяв, залишу в описі посилання на цей сайт, я взяв вірш Ліни Костенко і хочу продекламувати його. Також мелодію завантажимо з іншого посилання. Я взяв «Довга дорога в дюнах» мелодію з кінофільму. Посилання також залишу в описі, ви можете вибрати тут, яку забажаєте. Натискаю «Скачати», відбувається завантаження. І доки відбувається завантаження, відкриваю Audacity. Посилання на цю програму я ж залишу в описі під відео, ви зможете її завантажити і собі встановити. Пропустити, якщо в мене будуть якісь файли. Бачите, що якщо були файли, вони автоматично програма їх відновлює. Тому доведеться натиснути файл «Створити новий». І саме з цим тепер будемо працювати. Відкриваю е, вірш для декламації. Відкриваю Audacity, натискаю Play для запису і починаю декламацію.
Ліна Костенко. Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолена спрага. Я не покличу щастя на моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від цього вже світає. Зупиняю декламацію. Бачимо, от доріжка в мене вийшла протяжністю тридцять одна секунда. Можна зменшити. Це швидкість у нас регулювання. Добре. Тепер е, перейдімо до наступного етапу. Нам треба додати сюди, до цієї ж декламації, іншу доріжку. Ми натискаємо Файл, Імпорт, звукові дані. І в папці Завантажені завантажуємо нашу звукову доріжку. От ми бачимо, додалася звукова доріжка, але ми бачимо, що вона займає дуже великий об'єм. Тому ми візьмемо і виділимо, по-перше, знімемо, виділимо ту частину, яка нам не потрібна. Ставимо в кінці, затискаємо вказів мишку. Так, бачите, змінюється вказівник мишки. Затискаю, виділяю, змінити, вилучити. Готово. Бачимо. Тепер давайте додамо на початок і в кінець затухання. Для цього вибираємо нашу мелодію, яка щойно е, являється в нас фоновою музикою. Натискаємо ефекти, обираємо, шукаємо, шукаємо наше згасання, зсування, зменшення. От, повільне згасання. Раз. І тепер натиснемо Play. І ми чуємо, що музика занадто голосно, слів майже не чути. Тому ми музику збавимо гучність.
Майже не чуть. Додамо. От таким чином. Звичайно, у вашому випадку може бути навпаки. Звукову доріжку я добавлю там, де голос декламації. Потім доріжки, синхронізація. І тепер натиснемо Файл, Імпорт, звукові дані. Виберемо нашу папку. В моєму випадку це комп'ютер цей, документи і папка сьомий клас. Ім'я файлу завдання чотири два один і прізвище. Відкрити. Перепрошую, експортувати ем пе три формат. Поспішив. За документи, папка сьомий клас, файл підписуємо, стираємо назву, завдання чотири крапка два крапка один і прізвище. Зберегти. Так, змікшувати, звичайно, гаразд. І відбувається мікшування. Тепер, якщо ми перейдемо до нашої папки, я зараз це здійсню, для того, щоб побачити наш результат. Документи, папка сьомий клас, і от наш файл, бачите, з'явився. Ми можемо його натиснути, він у нас відтвориться в нашому будь-якому плеєрі, який у вас встановлено. І ми чуємо мелодію і чуємо декламацію. Все працює. Збережене відео, збережений аудіозапис покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Завершуємо ми з вами сьогоднішній урок питаннями для самоперевірки. Для чого призначені музичні та відеоредактори, які операції над аудіооб'єктами можна виконати в аудіоредакторі? Напишіть в коментарях, чи вдалося вам змікшувати два музичні проекти, а саме декламацію свого вірша, а також музичну доріжку для фонового звучання. Вдома повторіть параграф чотири крапка один, сторінка сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят сім з підручника та параграф чотири крапка два.
Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово в описі за посиланням під відео.